Розпочати е, засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення. Сьогодні дев'яте вересня дві тисячі двадцять четвертого року, дев'ять тридцять два. Ми розпочинаємо роботу. Із п'яти членів постійної комісії присутні три, відповідно, комісія е, повноважна приймати сьогодні рішення. На е, розгляд сьогоднішнього засідання виноситься два питання. Я думаю, що ми е, оперативно їх розглянемо і будемо рекомендувати на розгляд сесії. Але перше питання про включення майна до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Садівської сільської ради Сумського району Сумської області, щодо яких прийнято рішення про передачу в оренду на аукціоні, затвердження умов оренди майна та оголошення аукціонів. Доповідає е, Кругла Ольга Ігорівна, завідувач господарського відділу бухгалтерського обліку та господарської діяльності Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Будь ласка, Ольга Ігорівна, по цьому питанню.
Доброго дня. Значить, по цьому питанню звернулись е, до нас е, наші медики, щоб ми включили по їхній заяві, була е, розглянута. І ми просимо надати дозвіл е, до включення до першого типу, до, до включення у нас він є зареєстрований, просто додати стоматологічне обладнання, яке вони збираються здавати у оренду. Поэтому його треба винести на аукціон і включити до переліку першого типу об'єктів комунальної власності і доручити посадовій особі комунального некомерційного підприємства е, викласти, розмістити в електронній системі інформацію про об'єкти комунальної форми власності, щодо яких прийнято рішення про проведення аукціону з оренди майна. Просто включити, а тоді вони далі будуть уже викладати е, на этот і здавати в оренду з нашого дозволу.
На умовах аукціону.
На умовах аукціону.
Тобто не ті, хто зараз працюють в стоматологічних кабінетах, а хтось буде на аукціоні.
Ні, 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 ні. Ні, ва- да, буде на аукціону этот, хто там першочерговий, хто переможе.
Це щось змінилося в законодавстві, чи якісь це, що виникло питання?
Ні, це першого типу, яке буде зніматися орендна плата. Та, яка другого типу там за гривню у рік, то друге совершенно майно і так.
Угу.
А це майно, яке буде передаватися в оренду на, на аукціоні і определятися згідно його балансової вартості, тоді оренда буде вичислятися вже на аукціоні.
Угу. Хорошо, дякую. Будь ласка, запитання до членів комісії.
Нема.
Ну, дай Бог, що зараз ставиться питання якраз стосовно додаткового заробляння коштів, які будуть витрачатися на власні потреби управлінню охорони здоров'я. Це дуже добре. Тому яка буде пропозиція, Віктор Петрович?
Чи, чи, Віктор Іванович, все, що, все, що ви кажете, кошти надходження, це все з нашої кишені.
Ну, Е, які будуть пропозиції?
Підтримати.
Підтримати і рекомендувати сесію на розгляд. Хто за таку пропозицію? Дякую. Три за. Прийнято. Дякуємо вам. Е, наступне питання, яке виноситься на розгляд е, засідання постійної комісії, е, про затвердження програми розвитку культури Садівської сільської ради Сумського району Сумської області на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки в новій редакції. Доповідає Коршак е, Тетяна Миколаївна, начальник відділу культури, молоді та спорту управління освіти, культури, молоді та спорту Садівської сільської ради Сумського району Сумської області. Будь ласка.
У березні <clears throat> двадцять другого року внаслідок обстрілу села Низи і прилеглих те- територій у Шпилівському сільському клубі були пошкоджені три вікна, про що ми о, щокварталу інформуємо Міністерство культури, що вони пошкоджені. Програмою розвитку культури на двадцять четвертий — двадцять п'ятий рік о, заміна цих вікон була передбачена, вона стоїть у програмі. Проте, відповідно до, до дефектного акта, о, який нам надали м, будівники, ця сума виросла з шістдесяти тисяч до дев'яноста дев'яти і восьми тисяч. Ну, все, змінюються всі. Я он фарбу купляла вже по іншій ціні за один місяць. І тому я прошу колег для того, щоб зберегти це приміщення, його матеріально-технічну базу, прошу схвалити зміни до проекту програми і таким чином виділивши кошти у сумі дев'яносто дев'ять і вісім тисяч гривень на заміну вікон Шпилівського сільського клубу.
Дякую. Будь ласка, у кого запитання членів комісії? А скажіть, будь ласка, раніше воно було включено?
Чого ми, чого ми з двадцять другого року не виконали ці роботи? І коли було в програмі затверджено, був зроблений дефектний акт, і тепер от це те саме, що у нас по укриттям іде, скільки років. Ми ще по, по, сьогодні шістдесят, чи вчора шістдесят, завтра дев'яносто, післязавтра сто двадцять. Я не вам претензії, я просто, мене цікаве питання, чого ми до цих пір з двадцять другого року, два роки з половиною пройшло, чи, ну хай два роки, два роки, ми там не могли це виконати ці роботи.
Я розумію, я нічого не...
Віктор Петрович, можна я відповім?
Можна.
Справа в тім, ви ж розумієте, який був е, фінансовий стан у громаді у двадцять другому році. Було фінансування? Ні. На часі це було? Ні. Зараз постало питання, тому що дійсно там е, вже аварійна ситуація. Якщо ми трим-, е, не робили його тоді, тому що за відсутності фінансування. Зараз трошки покращилось, нам дають ці кошти. Ми його робимо.
А,
Ви мою думку почули?
Почули.
а скажіть, будь ласка, чому е, Міністерство культури?
Культури. Вони збирають всі пошкодження і результати, м, результати вирішення питання вони просто з-, е, збирають по культурі, збирає Міністерство культури.
А вирішувати все рівно громада.
А гроші дає громада.
Місцеві, да, да, місцевим громадам.
Да, так як і везде.
Ну, це ми могли б і не Читати оці всі речі, можливо, дійсно треба більш оперативніше. Ну, а клуб цей працює чи...
Е, Так, він працює в е, межах своїх ем, можливостей, він працює. Там є два працівники по півставки і бібліотекар, і клубний працівник. Вони зараз приводять до ладу приміщення, трошки вони фарби отримали, м, приводять до ладу.
Ну, зрозуміло, що окна треба ставити, тому що це в зиму входити в такому стані, це, це ні, але, ну, надо, значить, завтра на, на сесії треба підняти питання, що першочергово ті речі, тому що ми бачимо, що в нас постійно збільшується вартість, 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 і кожної сесії, кожної комісії ми розглядаємо все підняття, підняття, підняття.
Скоро все.
Життя, життя йде, вартість всього збільшується, особливо коли про вікна ми говоримо, та й не тільки про вікна.
Скоро про все, ми скоро все визнаємо аварійне і закриємо.
Да, да, да. Да, тому,
Що у нас не все.
Та в клубі вообще всі надо
ну,
Всі,
Так ми живемо, ми
ремонтувати.
всі клуби, всі модуються.
живемо в такому світі. Я згадую ще до війни, коли землетрус невеличкий був ту, у Туреччині, пам'ятаєте всі, то там зразу всі ціни на продукти харчування, на все, на с- все
Понизили.
Ми не Туреччина.
понизились, уменшилось. У нас вікна третій рік, ми на цьому заробляємо кошти. Ну, шістдесят і дев'яносто. Д- три- п'ятдесят відсотків.
Три вікна.
Я не...
Три вікна.
да, треба, да, да, да.
Все, я зараз.
Ладно, яка буде пропозиція в членів комісії?
Аж те, що ви сказали, все рівно ми його повинні вирішувати.
Виносить, а, а бюджет.
Так, виносимо, ну, я розумію, що зараз багато дійсно е, цих речей, які треба узгоджувати, подавати, але ми розуміємо, що дев'яносто відсотків всіх пошкоджень, які є, чи не дай Бог, якщо вони будуть, то вони в будь-якому випадку будуть покриватися за рахунок місцевого бюджету. Тому, будь ласка, велике прохання, в першу чергу, до начальника управління, ну, максимально реагувати. Я розумію, подаємо туди, але знаємо, що ми вже сьогодні повинні його відремонтувати. А, ну, якби давало міністерство нам кошти, питань немає, ми б держали б його, закрито, і хай воно було б, але ми розуміємо, що цього не буде. Якщо немає других пропозицій, хто за ту пропозицію, щоб винести на розгляд сесії даної питання? Всі за, дякую. Всі питання, які сьогодні виносилися на розгляд постійної комісії, вичерпані. Можливо, у когось є ще додаткові якісь запитання чи питання, пропозиції, депутатське звернення до даної комісії немає. Якщо немає, тоді дозвольте засідання постійної комісії з питань освіти, культури, молоді, фізичної культури і спорту, охорони здоров'я та соціального захисту населення е- закрити. Дякуємо.
Дякую.